Ми починаємо гру між командами викладачів Івано-Франківського університету права імені Данила Галицького та Івано-Франківського національного медичного університету. Прошу капітанів представити свої команди. Івано-Франківський університет права.
Доброго дня всім. Дуже приємно приймати участь в такому прекрасному заході. У нас молода команда в особі молодої особи Віталій Книж, Василь Табачин, Тарас Івашків, Руслан Жарак, Сергій Грицкевич і я, капітан Олег Андрухів.
Команда медичного університету. Прошу представити.
Наш університет сьогодні представляють Варіончик Анна Михайлівна, Іванівна, Татарин Ярослав Григорович, Федорова Олександра Анатолівна, Фабрика Роберт Романович, Сас Ігор Ярославович і я, капітан Остапович Наталія Володимирівна.
Ми починаємо гру і звучить перше запитання. Прослухайте, будь ласка, хоку. Хворий мій Ікс, напевно, днями підчепив комп'ютерний вірус. Авіатори іронічно називають словом Ікс літак Ту-204, що вимагає постійного контролю і уваги до себе. Яке слово ми замінили на Ікс? Час.
Контроль і увага до себе. Отже, хто вимагає хворий?
Команда Національного медичного університету. Попрошу вас озвучити свою версію.
Ми вважаємо, що це тут замість ікса бортовий комп'ютер.
Дякую вам. Як вважає команда Університету права?
Відповідати буде Віталій Книж.
Ми вважаємо, що це сопло. Деколи жартома авіатори називають частини літака певні сопла.
Дякую обом командам. Однак у вас є ще 30 секунд на те, щоб придумати правильну відповідь.
Якраз. Має бути гра з
Ті, хто вимагає уваги до себе.
На чому?
Команда медичного університету. Як ви гадаєте?
Відповідати буде Анна Іванівна.
Монітор.
Ваша версія монітор. Як гадає команда університету права?
Ми
Так, Віталій Книж виправляється і...
вважаємо, що це ніс.
Ніс літака.
Та, а з носу тече сопло.
Дякую, чудова версія. Насправді чудова версія. Втім, якщо, можливо, хтось з вболівальників має кращі версії, ви можете ними поділитись протягом 20 секунд.
З чого ще тече сопло? З чого ще тече сопло?
Команда університету права. Попрошу вас озвучити свою версію.
Ми зупиняємося на варіанті дитина. Хвора моя дитина, дитині теж є там всяке сопло і приколи. Дитина, не знаю.
Дякую. Команда медичного університету.
Ми вважаємо, що це автопілот.
Дякую. Я насправді підозрюю, що складнощі з відповіді на це питання пов'язані з тим, що відповідь у нас для більшості людей асоціюється не з чоловічим, а з середнім родом.
Чоловічим, а середнім родом.
Хоча дитина насправді доволі близьке, по-моєму, а в цілому хоку звучить так. Хворий мій тамагочі. Напевно, днями підчепив комп'ютерний вірус.
Я свою дитину теж називаю тамагочі.
Ну, коли я виросту і у мене буде власний тамагочі, я, мабуть, подумаю про те, чи зараховувати, але поки що 0-0. Запитання номер 2. Раніше у цьому вітально-схвальному вислові замість числівника згадувалася частина кисті. Напишіть дієслово, що входить в цей вираз. Час.
А, ну да. Ну. Так.
Команда університету права. Як ви гадаєте, яке дієслово входить у цей вітальний вираз?
Хвальний вітальний виріз, потискання руки. Дай, дай, не знаю, дай, дай, не знаю, дай, дай, слово дай.
Відповідь дай.
Відповідь дай. Я б от просто зараз спустився і дав 5 представнику кожної команди, якщо можна. Це правильно? Дякую. 1-1.
Запитання номер 3. Дмитро Курцман відзначає, що в оригіналі вони не взяли жодної ноти. Більше того, вони навіть не дійшли до чого? Час.
В оригіналі.
Є варіант у команди університету права. Як гадає медичний університет?
До сцени.
Дякую. Яка версія у вас?
Ну, у нас Тарас Івашко відповідає.
Ми вважаємо, що може це як до закінчення музичного твору до коди.
Дякую. Ну, ми ще, на жаль, не дійшли до закінчення нашого запитання, бо у вас іще 30 секунд на те, щоб подумати.
В оригіналі. В оригіналі вони не взяли жодної ноти.
Цих чотирьох
Слухай довго мишка, вони сіли. А може, до останньої ноти слухати?
До репетиції.
До репетиції.
Може, ми просто ще навіть не визначились тим, що мають співати. А якщо співати просто може, не дійшли до цього настрою. Да, до
5, 4, 3, 2.
До інструменту запасний варіант до
Команда університету права першою натисла на свій дзвоник, тому медичний університет, озвучте ваш варіант.
Насправді навіть не дійшли до згоди.
Дякую вам. Як гадає університет права?
Ну, в нас варіант, що не дійшли до кондиції, раз не дійшли до кондиції, значить не дійшли до згоди. Правильно? До кондиції.
Дякую вам. І, можливо, я бачу, що вболівальники команд молодші за представників самих команд, це в основному студенти, можливо, їм краще вдасться впоратися за наступні 20 секунд.
10, 9.
Команда медичного університету. Назвіть, будь ласка, свою остаточну версію відповіді.
Музичної школи.
Хороший варіант. Університет права?
Ну, не дійшли до скрипічного ключа.
Зрозуміло. Насправді, прикро, що ніхто з вболівальників із членів команди не згадав дитинство, не згадав казки, бо є така казка «Бременські музиканти», в якій вони мало того, що не зіграли жодного разу за казку, так ще й навіть в Бремені не побували. Правильна відповідь – Бремен.
І до Берліна в 45-му.
Запитання номер 4. На картині голландського художника 17 століття з видом цього міста можна побачити два вітряні млини, що стоять неподалік і дуже схожі один на одного. Назвіть це місто. Час.
Париж. Ага.
На гарантії голландського художника. Може, Дон Кіхот звідки був?
А Париж
Дон Кіхот Ла-Манча,
Ні.
Що ще можна бути?
Ні, то там як місто називається.
Два млини?
Або Брюгге. Дві букви Г.
Команда медичного університету. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання.
Ми вважаємо, що це Париж.
Дякую вам. Як гадає університет права?
Ми знаємо тільки одне голландське місто, бо я там особисто жив з першою жінкою, воно називається Утрехт. Я не знаю, чи це правда.
Дякую за ваші версії. І протягом наступних 30 секунд ви можете їх допрацювати.
Дублін. Нью-Йорк? 17. Нью-Амстердам.
Мадрид.
Команда університету права. Ваша версія.
Не знаю, ще одне знаю місто Антверпен.
О, я теж його знаю, до речі.
Правда, ну, да, оце мій варіант.
Так, дякую. Команда медичного університету.
Анна Іванівна відповідає.
Нью-Йорк, який був колись Нью-Амстердам.
Фу. Як я пам'ятаю, рахунок у нас був 1-1. А стає він 2-1 на користь команди медичного університету. П'яте запитання. У Флоридському музеї трагедій є кабріолет 1962 року випуску. Скажіть, у якому місті він використовувався за призначенням востаннє? Час. Команда університету права дає відповідь першою.
Це місто, де вбили цього президента Даллас, коротше, Даллас.
Даллас. Ваша відповідь Даллас.
Даллас. Наше місто.
Як гадає медичний університет?
Да, Даллас. Так само.
Даллас.
3-2 стає рахунок. Вітаю. Ми продовжуємо грати запитання про Америку. І запитання номер 6. Минулого року тільки приватні заклади Лас-Вегаса в сумі купили близько 200 цих приладів, що свідчить про те, що американська медицина таки затратна. У нас же, до прикладу, ці прилади частіше доставляють до потерпілих автомобілем. Деякі люди вважають подібні прилади найкращим засобом захисту. Назвіть ці прилади. Час.
Команда університету права має варіант. Команда медичного університету. Ваша версія.
Наша версія – дефібрилятор.
Версія університету права.
Василь Табаченко.
Ми кажемо електрошокер, бо ми не знали, як назвати медично той пристрій, яким відновляють серце.
Ну, дефібрилятор. Просто в народі це електрошокер і на Карпатській вулиці теж.
Насправді зараховуються обидва варіанти, тому 4-3. Так, добре. Останнє на сьогодні запитання. У 1981 році у Римі він захворів лихоманкою. У Марині він побачив людину з червоним оком, яка переслідувала жінку. Максимально точно, абсолютно точно назвіть його ім'я та прізвище. Час. Команда медичного університету. Як ви гадаєте?
Що це Джон Коннор.
Джон Коннор.
Джон Коннор, так. Дякую. Як гадає команда університету права?
Відомий наркоман.
Відповідати буде хто? Та ладно, я скажу, бо хлопці бояться неправильно вимовити ім'я. Пабло Пікассо. От. Ми його знали особисто. Так що.
Я б гордився, мабуть, цим, але у вас є 30 секунд на те, щоб подумати не про Пікассо.
Ми пишемо Верховен. Не.
Команда університету права. Попрошу вас назвати вашу версію.
Є варіант, що це покійний, на жаль, Папа Римський, Іван Павло II, Кароль Войтила. От такий варіант. Рим, він в тих роках там жив.
Дякую.
І з цією логікою ми керувалися.
Як гадає медичний університет?
Ми вважаємо, що це режисер Термінатора Пол Верховен.
Хороша спроба, однак, можливо, щось вам підкажуть ваші вболівальники. Університет права. Остаточна ваша версія.
Василь Табачин відповідає.
Ми скористаємося підказкою наших колег-медиків, ми вважаємо, що Арнольд Шварценеггер.
Ну, підказкою ви скористались. Дякую вам за вашу версію. Як гадають ваші колеги-медики?
Ми намагаємося виправитись і сказати, що це Джеймс Камерон.
Нарешті, так. Так, це був Джеймс Камерон.
Перша гра між викладачами університетів Івано-Франківська закінчується з рахунком 5-3 на користь викладачів медичного університету.